Чому одні люди довіряють і спокійно будують відносини, а інші важко йдуть на близькість і постійно очікують, що їх кинуть? Чому для одних розлука – це тимчасовий біль, а для інших це глибока рана? У середині ХХ століття психолог та психоаналітик Джон Боулбі запропонував теорію, яка змінила психологію розвитку. Він сказав: потреба в близькості – це не слабкість і не звичка, це біологічна необхідність. А згодом психологиня Мері Ейнсворт показала, як цю теорію можна виміряти експериментально. І сьогодні ми з вами поговоримо про теорію прихильності, як вона виникла і чому вона впливає на нас все життя. Джон Боулбі був британським психіатром і психоаналітиком. Він працював у час, коли домінував психоаналіз Фройда. За класичним уявленням того часу, дитина прив'язується до матері, бо та дає їжу. Любов вважається вторинною до фізіологічних потреб. Боулбі не погоджувався з цим. Працюючи з дітьми, які втратили батьків або переживали тривалу розлуку, він помітив закономірність. Порушення емоційного зв'язку призводить до глибинних психологічних наслідків, навіть якщо фізичні потреби задоволені. Він запропонував радикальну ідею. Прихильність – це вроджена система виживання. Прихильність – це емоційний зв'язок дитини з значущою фігурою догляду, яка забезпечує відчуття безпеки, захист та можливість досліджувати світ. За Боулбі це безпечна база. Дорослий, доступний, чутливий та передбачуваний, завдяки чому дитина розуміє, що світ не є загрозою. Боулбі ввів поняття внутрішньої робочої моделі. Це несвідоме розуміння про «я гіден любові чи ні», інші гідні довіри чи ні. Ці поняття формуються в дитинстві і впливають на стосунки в дорослому житті. Мері Ейнсворт була психологинею і ученицею Боулбі. Вона зробила те, що не вистачало теорії – експериментальне підтвердження. Вона розробила процедуру «Незнайома ситуація». Суть експерименту. Мати та дитину поміщають в незнайому кімнату. Мати виходить, повертається, експериментатори дивляться на поведінку дитини. На основі цього Ейнсворт вивела декілька типів прихильності. Безпечна прихильність. Дитина засмучується, коли мати виходить, дуже швидко заспокоюється, коли повертається, і використовує дорослого як опору. Це найадаптивніший тип.
Другий – уникаюча прихильність. Дитина не демонструє сильного дистресу, уникає контакту, показує самостійність, але фізичні показники свідчать про стрес. Тривожно-амбівалентна прихильність. Дитина сильно реагує на розлуку, не заспокоїться при поверненні і, як правило, поєднує пошук контакту з опором. Теорія прихильності не обмежується дитинством. Досліди показали, що внутрішні робочі моделі впливають на наше доросле життя і на побудову стосунків в різних сферах. Це не значить, що ми реагуємо так, як реагували в дитинстві. Це значить, що ми очікуємо від близькості того ж самого досвіду, що отримали раніше, і це, як правило, несвідомо. Давайте розберемо деякі сфери. Романтичні стосунки. У дорослих в романтичних стосунках прихильність проявляється найяскравіше. Люди з безпечним типом прихильності, як правило, в стосунках можуть бути близькими, не боючись втратити себе. Не бояться конфліктів, тому що не вважають, що це кінець стосункам. Спокійно можуть обговорювати свої бажання та кордони. Для них стосунки – це ресурс, а не небезпека. Люди з уникаючим типом прихильності можуть цінувати автономність понад усе, відчувати дискомфорт, коли партнер стає дуже емоційно близьким, знецінювати відносини. З одного боку, це може виглядати як емоційна незалежність або самостійність, але насправді, як правило, це боязнь того, що тебе відштовхнуть. Люди з тривожною прихильністю мають підвищену чутливість до дистанції, їм потрібно постійне підтвердження. Болісно сприймають мовчання та невизначеність. Для них відносини водночас і бажані, і водночас небезпечні. Це пов'язано зі страхом втрати. Дружба і соціальні зв'язки. Тип прихильності впливає і на дружбу. Так, наприклад, люди з безпечним типом прихильності досить легко будують міцні дружні відносини. Вони легко переживають тимчасову розлуку, не вважаючи, що це крах, і досить спокійно просять про допомогу. Люди з уникаючим типом, як правило, будують велику кількість поверхневих контактів, не углубляються в емоційну частину і не бувають емоційно близькими навіть з старими друзями. Люди з тривожним типом, як правило, знаходяться в страху бути менш вартісними в цих відносинах, навіть якщо це сталі дружні відносини. Ставлення до конфліктів. Конфлікти – одна із точок, де прихильність проявляється найсильніше. Для безпечної прихильності конфлікт – це складна, але керована ситуація, яка не загрожує зв'язку як таковому.
Уникаюча прихильності – це ситуація, яка викликає перенавантаження, і реакція, як правило, уникнення або замовчування. Для тривожної прихильності конфлікт – це великий страх втрати і реакція, як правило, досить бурхлива. Один із найтонших, але й показових моментів є здатність просити про допомогу. Люди з безпечним типом прихильності спокійно відносяться до допомоги і вважають її нестандартною частиною взаємодії. Так само вони не сприймають потребу в підтримці за слабкість. Люди з уникаючим типом, як правило, намагаються все робити самі. Вони відчувають дискомфорт від того, що потребують допомоги інших. Люди з тривожним типом, навіть якщо потребують допомогу, бояться про неї заявити. І головне, вони не впевнені в допомозі, яку отримують, і не впевнені в тому, що вона щира та стабільна. Важливий момент: тип прихильності не діагноз і не вирок. Досліди показали, що стабільні стосунки, безпечна взаємодія, психотерапія поступово можуть змінити внутрішні моделі поведінки. Мозок зберігає пластичність все життя. Свого часу теорію критикували за надмірний фокус на матері, культурні обмеження, спрощення складних речей. Але сучасна психологія розглядає прихильність як динамічну систему. Теорія прихильності показала, потреба в близькості фундаментальна. Ранні відносини формують внутрішні моделі. Безпека дає свободу, а не залежність. І головне, ми не приречені повторювати дитячі моделі поведінки, але ми починаємо нові стосунки з очікуваннями, які отримали дуже рано. Розуміння цього – це перший крок до змін. А це був Анатолій Овод та канал TruePsy. Канал, на якому ми розбираємо реальні психологічні теорії та експерименти, які пояснюють поведінку людини. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Далі буде багато цікавого.